Незалежність України в тому числі виборюється і на інформаційному фронті такими засобами, як контрпропаганда. Найкраща спеціалістка в цьому плані, мабуть, в нашій команді. Це не мабуть, я точно зараз авторитетно заявляю. Це наша колега, ведуча Олена Цинтила, авторка проекту «Серйозно». Так, проект «Серйозно», ви його всі дуже класно дивитеся, розумієте, про що йде мова. Завтра черговий шалений випуск, знову порція такої антипропагандистської кухні від Олени Цинтили. І про що там буде йтися завтра, Олена вам повідомить в нашому ефірі вже от буквально за кілька секунд.
Більше того, панове, я розкажу вам, що насправді ми ще побачимо і сьогодні тих, хто додивиться до цього прекрасного моменту, матимуть шанс побачити те, що більшість побачить лише завтра.
<laughs> Прекрасно.
Отже, Олено, тобі абсолютне право сказати про найкрінжовішу інформацію, яку ти чула з рота російських пропагандистів, і не тільки. Олена спец по цьому, це 100%. Про Другу армію світу вже знищили ці міфи. Ну і що ще можеш розказати? Будь ласка, тобі слово, рубрика «Серйозно».
Слухай, ну насправді, панове, ви прекрасно знаєте, що вони перемагають самі себе в тому просто бісогонстві, яке вони несуть.
Так.
Ну, якщо вони вважають, що Малюська вбив Пригожина, ну то або закидав паперами, я нагадую, що Денис Малюська – це міністр юстиції України, ну, або залоскотав вусами, не знаю, але тим не менше, це те, що стосується сьогодні. А якщо взагалі говорити про те, що вони мелють і що вони несуть, чого там тільки немає. Ну, про один народ і миші браття вже навіть не смішно, і вони навіть не можуть визначитися, куди бігти, наліво чи направо, чи дружити, чи любити. Але найцікавіше з того, що можна від них почути, що Росія впереді планети всей. Але ж пам'ятаєте, як там на одному з величезних концертів, де Путін був присутній, замість «Росія вперед» написали «Росія вперді». Ну от, власне, з тим і заходимо в нове століття і в нову еру без Росії. Я дуже щаслива, що зі мною сьогодні мій давній друг, класний, крутий журналіст, який, я не знаю, можна сказати, мав щастя чи мав гіркий досвід, як правильно сказати, довші роки пропрацювати в Москві, а нині це керівник Центру стратегічних комунікацій Ігор Соловей. Спасибі, що сьогодні в День Незалежності ти зі мною.
Дякую, що запросила мене в цей прекрасний день до тебе в ефір.
То працювати в Москві – це за щастя чи за що?
Це прекрасний досвід.
І це крутий досвід, погодься, тому що ти зміг залізти в їхні голови?
Ворога треба знати в лице.
<laughs> І не тільки. Ти зміг залізти в їхні голови?
Прошу?
Зміг залізти в їхні голови, зрозуміти, як вони мислять і про що вони думають?
Так, а особливо, коли ти бачиш сучасні витвори російської пропаганди і знаєш особисто людей, які це роблять, це допомагає зрозуміти, для чого це робиться і якими методами, і наскільки це правда чи неправда.
Слухай, ну насправді вони далеко не дебіли, і вони далеко не є глупими або недолугими, або неосвіченими людьми. Це про гроші?
Абсолютно ні.
Це про те, що вони вірять в те, що вони мелють, або що це?
По-перше, це відпрацювання повістки. Головним пропагандистом в Росії все-таки є президент і кілька говорящих голів. Там Лавров, Медведєв і Патрушев умовний. А, відповідно, вони задають тренд, а всі решта по команді виконують накази. Неважливо, що це правда, неправда, але партія сказала «надо», пропагандисти сказали «єсть». Вони просто відпрацьовують, плюс треба враховувати, що вони точно б'ють в ціль. Така якість суспільства, на яку спрямована ця пропаганда. Вони це все прекрасно їдять.
Способи і засоби, які вони використовують, це ж далеко не пострадянщина, це сучасне, зрозуміле, модне, круте. Вдається центру комунікацій стратегічних розпізнати одразу: о, це воно, це ІПСО, чи не зовсім?
Тут треба розрізняти пропаганду для росіян, пропаганду на Захід і пропаганду на українців. Всі три аудиторії, вони між собою трошечки відрізняються, так? Якщо для росіян, там все просто, там треба говорити багато, просто, і російська пропаганда у росіян перемагає не за рахунок того, що вона якась креативна чи супер-пупер продумана з многоходовочками, а за рахунок того, що, по-перше, вона має монополію і не має жодної конкуренції. Всі, хто міг опонувати офіційній лінії, вони або сидять, або їх штрафують, або виїхали.
Ну, але come on, говорити про те, що пропаганда зробила росіян тих, ким вони є, такі homo советикус з рашизмом головного мозку, це так дуже спрощено, як на мене. А ти мене виправляй раптом що. Ну, бо зараз же ж не 60-ті роки. І навіть не 80-ті, що потрібно з дротом ловити десь Радіо Свобода по підвалах, щоб почути 22 міліметри хорошої якісної інформації альтернативної. Зараз є доступ.
Доступ є. Питання, чи є попит на це.
О! То зламала їх пропаганда росіянців, чи вони зламані від народження? Як тобі виглядає?
Ну, росіяни не завжди були такі, як зараз, так? Були в них і періоди світлі в історії, так? Але це все залежить від того чи іншого мейнстріму на політичній арені. Тобто, якщо мейнстрім загальний, ми боремося за демократію, то, звичайно, є частина, більша частина населення, яка би це би хотіла ну, підтримувати, так? Але коли загальний запит на імперськість, то їм простіше з цим погодитися. І як влучно сказав хтось з російських же опозиціонерів, що свідомість росіян перезавантажують по кілька разів на день. Тобто, якщо вони зразу зранку говорять одне, а ввечері і це там ці наративи вони підтримуються, ці лозунги підтримуються росіянами, то ввечері вони кажуть кардинально інше, і вони також підтримуються. Тобто це така чиста табула раса, чиста дошка, на яку завантажується все, що завгодно.
Угу. Насправді, три наративи, які намагаються натягнути зараз російські пропагандисти на нас, українців. Це мобілізація, це ти розказував. Мобілізація, це є внутрішні чвари між політичними силами і це корупція. Щось змінилося за ці 10 днів? Чи додалося щось додаткове, чи віднялося?
Ну, з'явилися там деякі вкиди щодо поточної ситуації на фронті, але по суті ні, це три магістральні напрямки. Дійсно, це ситуація на фронті, це боротьба з корупцією і, я так називаю, третій сегмент. Така ситуація, що неможливо пояснити словами <laughs> пристойними. Так? Тобто не все так однозначно в російській інтерпретації.
Она утонула, а самолет упал, да?
Да-да.
Куда упал Пригожин? Я подозреваю, що на пательню безпосередньо пекельно впав і смажиться десь там. Якщо ти, до речі, віриш у те, що Пригожин впав і вмер? Чи він десь воскресне? Чи це шанс отримати йому нову посвідку і десь влаштувати хоп-хей ла-ла-лей в іншому місці?
Я схильний вважати, що це правда, оскільки Пригожин посягнув на святе, на авторитет царя. Він прилюдно, демонстративно, дуже довго його, скажімо так, критикував його холуїв в вигляді Пригожина, розповідав, що вони там умиваються кров'ю, насправді ніяких успіхів.
Ну, скажи, скажи. Шойгу, Шойгу, Шойгу. Так?
Та, Шойгу, так, що російська армія насправді вона <clears throat> дезінформує президента, що насправді немає ніяких успіхів, вони вмиваються кров'ю. І що 24 лютого це причина широкомасштабної війни ніяка не денацифікація чи демілітаризація, а насправді хтось один хотів отримати маршальські погони, і що це шлях повернення Медведчука. Тобто вся ця конструкція, яку Путін особисто будували півтора року, і в якій Пригожин брав безпосередню участь, він вийшов на публічний майданчик, використовуючи свої ж можливості, це все потім поширювалось, і він все це дезавоював. Це була серйозна образа. Я вже не кажу про постійні звернення до фанерного маршала, до Путін, Шойгу, где снаряди, Шойгу, Герасим, где снаряди. Це демотивувало російські війська. Власне, цього пробачити ніхто не міг. Ну і таким цвяхом в труну, і це смертний вирок він підписав, коли організовував цей похід на Москву, що от вбивство підтверджує, що це не було якби імітацією, а було Справжнім <clears throat> бунтом. І тоді стало зрозуміло, коли Путін сказав, що це нож в спину, це та предательство, тоді стало зрозуміло, що в нього шансів вижити вже небагато.
Повернімося до роботи центру твого. Найсмішніше або найтупіше, з чим вам довелося стикатися від того, що прилетало з Російщини?
Ну, найтупіші, найсмішніші, вони десь поєднуються <laughs> одні з одним. З останнього найтупішим, коли росіяни знищують літак, знищують ланцетом танк, розповідають 2 дні про те, що це суперсучасний словацький танк, який українські Збройні сили отримали від партнерів, а потім виявляється, що це Т-90 російський танк «Прорив». Тупою, що тупіє, якби. Ну, а вони завжди працюють, вони відзеркалюють, якщо немає власних перемог, вони беруть українські кадри, які ми знімаємо, коли знищуємо російську техніку, переписують титри і видають, що ну, це зробили вони. Це такий тупий. З такого свіжачка це те, що радіоактивна, ну, відносно свіжачка, радіоактивна хмара пішла на Францію, Німеччину. Використовуючи сучасні методи метеорології, там прекрасно видно, хто куди йде. От, але це такі тупі, примітивні, ну, але вони там частково працюють. Те, що діти там вчать в таборах підручник «Майн Кампф». Цікава фотографія, діти стоять в якійсь там в одностроях і тримають книжечки, тоненькі такі, так? І там написано там «Майн Кампф» червоними буквами.
Червоними російськими причому.
<laughs> Ні, вони написані, вони написані рівно, книжка стоїть криво, а букви стоять рівненько. От. І книжечка така тоненька, хоча «Майн Кампф», хто цікавився, хто бачив взагалі, ну, там такий нормальний підручник.
Хто взагалі бачив?
Зараз активізувались повідомлення про чорних трансплантологів і те, що органи українських військових йдуть на захід.
А слухай, ну це ж уже була історія, але зараз з'явилася...
А вона, це вічно зелена тема, яка <laughs> народжується і потім таки міняються обставини і час.
Ну, кадирівці ж розказали, що у нас з'явилася Баба Яга, спеціальний коптер, який викрадає...
Це найсмішніший, ти мене вибрала, це найсмішніший.
Це такий коптер, який викрадає російських поранених для того, щоб їх розривати на органи. Ну, як народжується це в головах? А який кейс реально крутий і який, власне, центр поборов, розкрутив, ну, такий серйозний, який можна виносити, і ви показуєте європейцям: дивіться, чуваки, вас тут дурять.
Ну, з того, що ми там так провели таку велику, велику кампанію, можу розповісти про кейс бабці з червоним прапором.
О, це класна історія.
Так, пам'ятаєте?
Анна Миколаївна, да?
Так. Відео, де росіяни взяли реальне відео нашого військовослужбовця, який зняв бабцю, яка зустрічала солдат з військовим прапором. Вона думала, що це росіяни, вона там хотіла, щоб їх там більше не обстрілювали, не вбили.
Не вбили.
Ну, дістала там з свого двору чи десь там цей прапор утряхнула від пилюки і пішла з ним. А росіяни це роздули як символ, вони почали робити з неї ідол, родина-мать, яка чекає визволення від українського іга. І це набуло дуже великих масштабів, вони там малювали мурали, відкривали пам'ятники, на які приїжджав аж цілий замголови адміністрації президента. Тобто це там була така масова кампанія. От. А ми знайшли цю бабцю, записали з нею інтерв'ю, поговорили з нею. Виявилось, ну, і вона розповідала справжні мотиви, як це вона робила, чому. Ми поділились контактами з західними нашими колегами, журналістами, які туди поїхали і на власні очі.
Журналісти. BBC робили матеріал.
Так, це якраз колеги, завдяки колегам з BBC, вони зробили такий прекрасний матеріал, де розклали все по полочкам. Ну і після того почали писати на російських пабліках «Бабушка оказалась не наша».
Бабушка оказалась дедушкой.
Не наша.
Давай долучимо до нашої бесіди ще одного товариша нашого з тобою. Не зараз, кажуть наші редактори, певно, якась проблема зі зв'язком, ну, але тим не менше. А це лікується, як на твою думку? Взагалі, росіян можна вилікувати? Помити голову зсередини? Як це?
Мені подобається версія Аркадія Бабченка, який каже, що перше, що треба зробити, це захопити Останкіно і рубільник повернути в другу сторону. Через 2 тижні вони будуть співати інші пісні. А росіян мало хто питає, і їхня думка нікого не цікавить.
Слухай, ну там же ж повно цих історій в Тіктоку, повно в Інстаграмі. Ну, я переконана, я не знаю, тобі пишуть взагалі?
Та, звичайно.
А мені <laughs> от, і мені пишуть. Ну, власне, ми ж прекрасно уявляємо, якими словами, дуже грамотними, до речі. Це є зразок грамотності великої руського язика, власне. Це дуже класна історія, але ж вони там не одні. Я не знаю про 70%, але може і менше. Роман Цимбалюк долучається з нами. Це та людина, насправді, з легкого язика, можна так сказати, з легкого язика, якого стали говорити «Україна була, є і буде». І коли нам часом присилають такі фрази, я кажу, не присилайте, це Роми Цимбалюка фраза. Ром, привіт.
Привіт, я всіх вітаю з Днем Незалежності. І якраз це та ситуація, коли я жодним чином не претендую на авторство, бо Україна для нас всіх, для всього світу. І дійсно Україна була, є і буде. Тому всіх вітаю з Днем Незалежності. Це найважливіше свято.
І дякуємо за незалежність всім тим, хто взагалі її виборює там, де він зараз знаходиться. Ром, як ти вважаєш, насправді, пробач, спершу перше питання, мене просили поставити. Ти ж Цимбалюка знаєш, то спитай його, на якій наркоті він завжди ходив на прес-конференції до Путіна, так що його ніхто не зміг збити з питання ні разу. Ром.
Я сповідую підхід до життя ніколи ні в чому не зловживати і ні в чому себе не обмежувати. Тому я просто робив свою роботу, не більше і не менше. І, власне, питання, які задавались багато років назад, вони були актуальні для України, і будь-хто був би на моєму місці, задав те саме. Тому тут нема про що говорити. Але я тут підслухав вашу розмову. Знаєте, Ігорю треба ідею підкинути в частині того, що ми забираємо на органи українських військових. Ребята, у нас пленных столько, у нас столько пленных, мы можем прям вот шинковать их на части, и нет ніяких підстав забирати це з українських поранених чи загиблих.
Російські, російські.
Ну, це так, для розуміння.
Ну ти ж розумієш, що Скабєєва неодмінно використає цей фрагмент. Неодмінно. Вона регулярно це робить і з твоїх ж програм, і з наших програм, ну тобто абсолютно.
Ми, громадяни вільної держави, вони можуть робити все, що завгодно. І будь-яку ситуацію вони будуть викручувати на свій лад. Наша задача – знищувати російських загарбників на українській землі.
Як ти вважаєш, взагалі, от ти з Ігорем почали говорити, росіянців можна вилікувати? Вилікувати або помити їм голову зсередини? Ігор каже, що треба Останкіно на 2 тижні вирубити, і воно самовиліковне, знаєш, як нежить проходить. А твоя версія?
Ну так, звичайно, ми маємо справу з нацизмом, і цей нацизм базується в першу чергу на монополії на інформацію. Це тут я просто хочу наголосити, що ми тут не шукаємо хороших русських чи там ще щось. Я не збираюсь тут розмірковувати, що росіян обманули чи ще щось. Ні, вони все розуміють, їх виховали, їх переконали в тому, що вони мають право на вбивство інших людей. Ну, слухайте, ситуація проста. Ви приходите з війною і щось подібне зразу. Тому працювати з цим можна, але словами ми їх не переконаємо.
Угу. Панове, ми всі втрьох володіємо російською мовою. Давайте будемо відверті, значно краще, ніж більшість власників російського паспорту. І розмовляємо, і говоримо, і можемо розшифровувати. Я би хотіла дізнатися у вас, чи ви розумієте одразу з першої букви, коли вам росіянець пише коментар, чи ні. Але перед тим я покажу картинку, яка взагалі стала улюбленою в нашій редакції. Будь ласка. Я читав новину з Росії, так там показували, як українська армія каструє російських полонених. Прости господи, було б там комусь каструвати, звісно. Відрубає руки і ноги їм. Так чого просити росіян про терпляче звернення, коли у самих пика в гармату? Пика в гармату – це рильце в пушку. Власне, такого багато зустрічається. Ром, і як тобі? Ти одразу розумієш, це писав, ну, до прикладу, в коментарі росіянський бот, або це писала людина з українським паспортом, умовно.
Ви знаєте, ну ми начебто маємо якось переконувати, що ми не відрізаємо яйця російським полоненим. А мені здається, ми нікого ні в чому не маємо переконувати, насправді. І давайте, звичайно, у нас тут всі ці Віденські конвенції, вибачте, Женевські конвенції, вони всі тут працюють, Червоний Хрест і так далі, і так далі. Але я б туди за поребрик відправляв би інший меседж, як прийнято зараз казати. Ми захищаємо свою землю, і ми можемо завдавати, йти на робити все для того, щоб її захистити. У нас немає жодних обмежень. Тому перед тим, як хтось сюди їде, хай про свої яйця подумає, що з ними буде. А з приводу російської мови, Альона, ну вот здесь вот Рамзану Ахматовичу Кадырову было вот совсем обидно.
Ну, сорянчик, яке життя, такі приколи. Роман Цимбалюк був з нами. Дякуємо, що долучилися. Дуже приємно було тебе бачити. Ну, звісно, хотілося б наживо. Дякую. Сподіваємося, що влаштуємо на трьох.
Ну, Рома ще один автор ще одної крилатої фрази: «За Україну не треба помирати, за Україну треба вбивати».
Ну, власне, тут і немає з чого сказати. То, Ігор, якщо по фіналу, да, розуміти, Центр стратегічних комунікацій твій, він працює реактивно чи проактивно? Що ми можемо вселити в голови тих російськоклювих для того, щоб прискорити ті процеси розпаду, які в них уже почалися?
Ну, ми на російську аудиторію працюємо по остаточному принципу. Ми не правоохоронний орган, а ми працюємо з українцями, з українською аудиторією, з аудиторією іноземною, в першу чергу. Переконати росіян зараз немає, як Роман сказав, немає ніякого сенсу їх переконувати. Їх ніхто не питає. І найкращий борець з російською пропагандою – це Збройні Сили України.
Однозначно. Взагалі безсумнівно. А ще і лікарі, і педагоги, і енергетики, і водії тролейбусів, і продавці в магазинах. Наша роль як журналістів, які намагаються висміювати або розвінчувати цю пропаганду, чим ми ще можемо бути корисні?
Ми повинні тримати стрій. Ми повинні допомагати, щоб цей стрій не ламався. Мається на увазі стрій українського народу, який мужньо бореться проти російської агресії. Росіяни всіляко намагаються зробити так, щоб цей стрій поламати, щоб зламати нашу волю до спротиву, щоб зламати нашу рішучість до боротьби і щоб зменшити кількість людей, які готові боротися. Для цього вони використовують всі методи. В першу чергу збройні, а в другу чергу, але по-друге, але не тому, що це не менш важливе, тому і вони використовують інформаційні механізми, інформаційну зброю, яка перетворилася, по суті, в самостійний вид зброї.
Фіглі їм, а не зламати наш стрій. Ігор Соловей був зі мною. Дякую, що цього святкового дня ми таки провели час разом. Багато тем, я переконана, що будемо говорити ще не раз. Ну, але, власне, дулі їм в ноздрюлі перемогти Україну. Те, що й обіцяла, на день раніше, ніж всі, побачите ви випуск «Серйозно» просто зараз.